Ця цешечка до нас із сонячної Одеси прибула на сервіс. Крім сезонного ТО, була проблема з приводом вітрозахисту цього вітрового екрану. З одного боку злетів пасок в механізмі і не працював, перекошувався. І є проблема з оцими тяжками, які у вигляді мотузок реалізовані, тяжки, які завідують оцим от положенням внутрішньої стелі, щоб вона коректно складалась у відповідні моменти. Перетерті, як бачите, перетерті із-за того, що вушка пошкоджені отут, штатні вушка, на яких кріпляться мотузочки, плюс, внаслідок ДТП, видать, були надірвані, і будемо міняти ці тяжки, тому що це може пошкодити внутрішню стелю і дати збій в механізмі. Зараз будемо міняти в тому числі оці тяжки, бачите, поперетерлись, вушка направляючі повідламались, скоріш за все, внаслідок ДТП, і поперетирались тяжки, частково порвались, частково поперетирались. Зараз відсверлюємо кріплення і будемо міняти. Також було поремонтовано привод вітрозащити, з одного боку пасочок злетів, і сезонне ТО, також чисточка, змащення проведено. Отак вушка міцні, нержавійка, на чорні закльопочки. Все як по заводу. Тільки по заводу вони і ржавіють, а наші ржавіть не будуть. Для кабріолета Mercedes C E-клас у нас є ремкомплект наявності, ремкомплект внутрішньої стелі, мотузочки, Гачочки, закльопки, направляючі. Ось такі це у них є слабке місце, оці пластикові направляючі. Отут вони пластикові йдуть, вони ламаються. Ми їх фрезеруємо з алюмінію. Отакі вони фрезеровані, анодовані. І пропонуємо ставити замість пластикових штатних алюмінієві. Також
Завжди є в наявності. Звертайтеся, якщо маєте проблему з мотузочками. Не чекайте, бо це може спричинити злам всього механізму.